Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Сьогодні я так гарно одяглася, одягла свій кардиган, одягла ось цю конюшину і зараз вам скажу чому. Heute habe ich eine Prüfung und es gibt zwei Möglichkeiten. Entweder ich besteht oder nicht. І це я вам сказала, що в мене є дві можливості на сьогоднішньому іспиті: або я його здам, або я його не здам. Тому я одягла оцю брошку ручної роботи від моєї в'язальної подруги Яни Ябченко. Яночка, мені дуже-дуже подобається твоя е, така гарна, прекрасна ручна, ручної роботи прикраса. Я її одягла сьогодні на вдачу. До нових зустрічей! Так, дівчатка, зараз ми з вами зробимо розпаковку нової пряжі Опал з магазину sew-shop. Виявляється, я дуже азартна людина. Коли я прочитала у Олі пост про те, що першим трьом дівчатам, які куплять цю нову пряжу, зв'яжуть шкарпетки і покажуть в себе на сторінці, буде якийсь приз. Мені навіть от не, не головне перемогти чи отримати якийсь приз, а от це такий якийсь азарт, схильність якась така до пригод, спробувати встигнути. Я не могла замовити один моточок, тим більше у Олі були знижки вісім відсотків. Якщо ви дивитесь відео сьогодні, шістнадцятого березня, то ви ще останній день встигаєте на знижки вісім відсотків. І тому я замовила собі дві, два, два моточка опалу. Це нова серія Акварель. І, значить, один, один моточок — це у нас колір одинадцять п'ятсот тридцять. Називається ця пряжа Sonnenkraft, це сила сонця. І тут такий гарний соняшник. А другий з отакою от принцесою. І ось так, показую вам, ось так буде виглядати шкарпеточка. Це колір одинадцять п'ятсот тридцять чотири. І називається колір Prinzessinnenland, Земля принцес.
Ось, ось таку красу я купила. І я вирішила спробувати нові спиці, не нові спиці, а нові для мене спиці Люке. І я ось розпакувала, щоб не шарудіти. Ось такі вони гарні, такого приємного блакитного кольору. Це номер два двадцять п'ять. Я в'яжу взагалі-то на два з половиною, і це для мене реально якісь зубочисточки. Дівчатка, як ви в'яжете на двічках, я не уявляю. Дуже класні спиці, гладенькі. Я вже спробувала на них в'язати, але зняла е, з них, щоб вам показати. Ось такі спиці. І купила собі ще ось такий еукалан. Він нічим не пахне. Дуже гарна, дуже гарний засіб для прання. Мені дуже подобається, він мега економний. Його треба на одне прання, буквально там чайна ложечка, мені здається. п'ять мілілітрів треба на прання, на чотири літри. Ось, дуже мені він подобається. І через те, що я купила еукалан, я вам не можу показати свою готову роботу. Це закінчений чоловічий светр, тому що я його випрала другий раз. Там е, кардна пряжа, вона після цього прання супер класно розпушилась, але він ще трохи не досох. Ось це, що стосується моїх придбань. Дівчата, у мене зараз тут такий ось творчий безпорядок на ліжку. Знаєте чому? Тому що до мене дійшло, що Опал випустив по мотивам моєї корзинки пряжу. І я витащила все з середини. Гляньте. Бачите вон ту парасольку? Тож ось, не підглянули мою корзинку. У мене тут лежить оце все. Але я побачила, що корзинка співпадає з новим опалом. Вирішила вам показати. Так, дівчатка, нарешті я щось розпочала. У мене є ще один незавершений великий процес, це моя сукня. Але я розпочала новий проєкт. І це в мене буде моя бабушкина кофта, я її так назвала. Це буде кардиган з круглим вирізом. Значить, я його буду в'язати е, європейським плечем. Ось я розпочала. На жаль, все закручується, щоб нормально показати. Ну, ось такий початок.
Пряжа це в мене, я нагадаю, ось така сигнатура. Номер кольору двадцять чотири нуль п'ять. Подарувала цю пряжу мені на день народження Таня Клим. От, і я ось розпочала. В'яжу, значить, на спицях три двадцять п'ять, бамбукові, ось такі в мене. Зараз я майже нічого не в'яжу на металевих, щось мені прям захотілося все на дереві в'язати. Я собі не відмовляю. У мене вже майже, майже на спинці набрана та кількість петель, коли вже я почну в'язати просто по прямій. Е, ну, бачите, в поворотному в'язанні пряжа так собі виглядає, але я в'язала зразок, я його прала, і, звісно, в зразку, ну, в, в попраному вигляді пряжа дуже гарно розкривається, вирівнюється і виглядає досить гарно. Ось таких кольорів в мене буде кардиган, але як вони там будуть, е, чи смужками, чи як, ви побачите вже в наступному підключенні, в наступному відео, не, не, не сьогодні. І чому саме я обрала проєкт в'язати цю кардиган «Бабушкина кофта»? Тому що в мене є декілька кардиганів з В-подібними вирізами, і мені треба більш тепліший, щоб воно було під горлишко. Такий. На прохолодні дні, коли можна носити без, без нічого той кардиган. І в мене ось є така сіра бабінна пряжа. Такий я зв'язала мега-зразочище. У мене тут було спочатку в п'ять складань, потім я перейшла на чотири, і чотири мені подобається більше. Значить, це бабінна пряжа Ланагата. Гребінний меринос, називається він Harmony. І, значить, ну, тут стандартний півтора тисячі метраж. Я зробила в чотири складання і в'язала на спицях три двадцять п'ять. Це в мене буде спідниця а силуета. Ну, звісно, коли вона буде, ще невідомо, бо я тільки зразочок зв'язала, але ось це в мене буде спідниця і кардиган з круглим вирізом. Це в мене буде як такий типа комплект. Хоча спідниця такого кольору буде підходити і до моїх всіх кардиганів, і майже до всіх моїх светрів. У мене їх не так багато, але вона буде підходити.
Починаю я, дівчатка, своє відео з того, що я вам розказую, що я йду на іспит. Я його склала, але чи успішно, чи ні, я уз-, я дізнаюсь лише через чотири тижні. Ну, один тиждень вже пройшов. І я була в такому, знаєте, в такому роздрайві і стресі і до, і після, і на фізичному рівні, і на ментальному. Дуже мені тяжко, складно дався цей іспит. І я не могла нічого розпочинати, ніякі великі процеси. Я трохи в'язала свою сукню. І коли в мене сильний стрес, я хочу щось таке максимально приємне для себе. І мак-, максимально приємне для себе — це в мене шкарпетки. І я, значить, розпочала і дещо закінчила шкарпетки. І вам зараз буду показувати. Я розпочала шкарпетки. Це в мене Регія залишки, а це в мене також нова серія Опалу, Mixtape. І ось такі виходять шкарпетки. Колір одинадцять чотириста дев'яносто чотири. Це в мене буде в'язатись друга шкарпетка. А ось так в мене виглядає перша шкарпетка. Так, ось так, дивіться. У мене тут червоний мисочок, зелена п'яточка і синя резиночка. Ось так мені захотілося скомбінувати пряжу. Це в мене Регія, це в мене Опал, це в мене е, Ксенія мені присилала Rico Design Baby Socks. І це в мене також Опал. Ось такі в мене веселі шкарпетки вийшли. І ось друга, тільки мисочок закінчила, і вже треба приєднувати цю ниточку. Це один процес. Далі ось такі я почала ще шкарпетки. Значить, що це в мене за пряжа? Це теж синя оця пряжа, це, що ми з Ксенією купували Опал, ой, Ріка Baby Socks. Вона трошки товща, вона тут, напевно, триста п'ятдесят метрів чи щось таке. Ця трошки тоньша, носочок вийшов такий більш плотніший. І це в мене ось такий опал, серія Beauty з Edelweiss екстрактом і вітаміном Е.
Ось така виходить шкарпеточка. І її колір три одиниці п'ятдесят один. Ось так я розпочала шкарпеточку. Шкарпетки, до речі, від миска в'яжу за майстер-класом Маші. Залишу вам посилання, якщо вам цікаво, під відео. Дуже мені сподобалось по її майстер-класу в'язати шкарпетки. Також в мене є напівготова робота. Ось така одна шкарпетка, друга дов'язана, ще до п'ятки не дов'язана. Значить, це в мене шкарпетки. Ось це знову ця зелененька пряжа, це Baby Socks Ріка. І ось це пряжа мені дарувала Ксенія, це пряжа від Ірини Lucky Yarn, пряжа ручного фарбування. Ось такий я вибрала тут візеруночок. Ось ця така ламана резиночка. Також в мене іде вона і по п'яточки. І ось така п'яточка у мене бабусина. На підошві ось можна роздивитися краще, як лягає ця пряжа. От, і мисочок відділила виворітнім рядочком. Ось такі одна у мене шкарпеточка, друга до неї буде дов'язуватись. І також в мене є готова робота. Ось такі шкарпетки. Це також пряжа Опал. Мені Оля прислала, дивіться, ось такий міні-каталог пряжею Опал. І тут майже всі серії е, Хундервассера. І я вже в'язала з деяких серій, деякі серії я дарувала. Ось таку серію я дарувала. Ось, ось такої пряжі я в'язала. А ось моя пряжа. Ось вона. тридцять два нуль шість. Ось цей опал. Ось ці шкарпеточки. Ось такі гарні вийшла пара. Це десь тридцять вісім, тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, не знаю, чи є чоловіки з розміром ноги тридцять дев'ять. Тому, скоріш за все, це буде жіноча пара. Тут така середньої висоти халявка, п'ятнадцять п'ятнадцять рядів резиночка, сорок п'ять рядів пагомілок, Так як це в'язались шкарпетки також від миска, тому тут п'ятка французька. Ось. А ось в цих шкарпетках, дивіться, я теж в'язала їх від миска, але я вирішила зробити п'яточку ось такою резиночкою один на один. От. Це, до речі, ось на цих шкарпетках зелененька пряжа, це також опал Уні дев'ятнадцять дев'яносто колір. Ось такі в мене процеси, ось такі в мене роботи. Здається, я вам показала всі свої шкарпетки, розпочаті, дов'язані, недов'язані. Ще в мене була одна пара шкарпеток дов'язана. Може, пам'ятаєте, такі я хеліксом в'язала чоловічі. І я їх вже подарувала і не встигла ні сфотографувати. Так неочікувано вони знадобились для подарунку. Тому немає ні фото, нічого. В якомусь попередньому відео одну я готову показала. І на тому називається все. Також хотіла вам розказати, через те, що я, через те, що я для того, щоб займатися німецьким, покращити свою мову, вірніше, словниковий запас, я стала дивитись на Netflix серіали з німецькою озвучкою і українськими субтитрами. І я хочу вам порекомендувати два серіали, які є українським перекладом, бо я дивилась декілька шведських серіалів, дуже, дуже цікавих, але, на жаль, українського перекладу саме на Netflix не було. Е, значить, перший серіал, це називається він «Чудова пара». Це історія, це детектив, це історія про пару, яка готується до весілля. На завтра в них має відбутися весілля, а вночі відбувається вбивство. І в серіалі буквально вісім серій, і в кожній серії новий підозрюваний, так закручено все. І лише в кінці, наприкінці, ми дізнаємось, хто був, був вбивця. І це було дуже неочікувано. Хоча я багато серіалів передивилась і дуже багато вгадую, але не в цей, не в цей раз. І другий, І другий серіал, який називається «Яблучний оцет». Це, цей серіал розповідає історію Бель Гібсон. Вона була гуру здорового способу життя, яка обманним способом стверджувала, що вона завдяки цьому вилікувала рак мозку за допомогою альтернативної медицини. В неї вона розробила, вона, по-перше, видала книгу, по-друге, вона розробила свій сайт з продажу, ну, як додаток в еп. Це, на хвилиночку, дві тисячі тринадцятий рік. І цей, цей додаток скачали за місяць більше двохсот тисяч людей. І вона заробила там, ну, щось на мільйон, ну, їх австралійських доларів. І цей серіал, він заставляє задумуватись, ну, і в цьому серіалі постійно, чи збрехала вона, чи не збрехала, піднімається ця тема, чи, чи був в неї цей рак, чи вона вилікувалась, чи це ті способи, які вона пропонує, чи вони дієві, чи ні. І от цей серіал, він про те, що, що люди мають задуматись про дезінформації, про те, чи дійсно це так дієво, чи це не дієво. Ну, тобто він піднімає таку тему, знаєте, коли люди дуже в такому стані, не можу згадати швидко, уязвімі, коли вони вразливі і вони хочуть вилікуватись і не знають, в яку сторону їм бігти. І це не тільки про якісь хвороби, це і також про те, що ми можемо бачити в інтернеті, як нам показують щось, тільки світлу сторону, а чи є там за світлою стороною якісь негаразди і темні, ми не хочемо, не хочемо це аналізувати, можемо своє життя знецінювати, тому що в нас не так, як ось там, тому що в когось там ідеальний порядок, все наготовано, діти чисті, виховані, вчаться, а в нас в житті може відбуватись дурдом, коли все валиться з рук, і ми себе можемо докоряти, що Щось з нами не так. І оцей серіал про те, що задуматись про інформацію, яку ми пускаємо собі в життя, про те, що треба аналізувати, критично мислити і краще займатися своєю улюбленою справою, аніж залипати в щось таке, не тікати в той світ, де нам здається, що трава зеленіша. Також будуть обов'язково котики в цьому відео. Ми ходили гуляти. Я показую вам, як я їх одягала, як вони трошки гуляли. І також зняла вам пару маленьких, там буквально по декілька секунд, ботанічний сад. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що повертаєтесь до мене, переглядаєте мої відео. До нових зустрічей! Ну що, друзі, сьогодні у нас четвер, шосте березня. Дуже сонячно і тепло. От Мілюся сидить, умивається. Хочу вам показати спасьониша, наче воно відходить. Я його трошки постригла, і воно трохи краще виглядає. І добрива дала. А це нарцисик маленький квітне. Так сонячно на вулиці. Не знаю, чи щось видно. А ось це, дівчатка, хто зі мною давно, може пам'ятати, це я теж з помийки принесла це дерево. Воно було, ну, в такому печальненькому стані, ріденьке таке, але ми його підстригли, і воно так гарно заросло. І ось таке тепер скоро поїде на балкон, бо так йому тут тісновато, бачите, воно майже аж до стелі. дев'яте березня. Друзі, в нас сьогодні дев'яте березня, дуже тепло, і ми йдемо на першу вилазку. Зараз я вам покажу, як ми будемо одягатися. Так, одягаємо кофточку, лапки просовуємо. Давай. Вот так. Кофточку одягли. Да, зайчик. А тепер комбінезончик. Давай. Стоять. Висовуємо голову, висовуємо голову, висовуємо. Так. І тепер лапочку. От, і сюди. Не хочеш?
Ну, зато ж тобі буде тепленько. Ну, ти не хочеш тепленько? Давай, ножку. Давай ножку сюди. Вот. А другу? А другу дасиш? А вот эту ще можна? Давай. Ну, ну давай. Ну, не хочеш. Ну, дивись, який ти гарний. Покажи, покажи, який ти гарний. Ось такий, дивись. Отакий, да, тут треба трошки поправити, ось жопочку прикрити. Отакий гарний, да? Отакий гарний. Тепер черга одягати Мілюсю. Ми їй теж надіваємо кофточку. Ось так. Лапки. Давай. О. Другу лапку. Ось так, давай. От, молодець. А тепер комбінезончик же ж ще. Ну, ще ж комбінезончик. Дивись, який тепленький, хороший, красивий. Дивись, як він тобі пасує під очки. Давай лапку, другу лапку. Засовуй, засовуй лапку. Отак. Молодець. А тепер ножки. А тепер ножки. Ду. Ножки, так. Ось так. Одну ножку. Тоже не хочеш ножки, да? Ну, надо, щоб же ж не мерзнуть. Давай, засовуй ножечку. Ось так. Ось так красиво. Ось так красиво. Дивись, поправив. Кофточку заправив. Дивись, яка ти красуня. Бачиш, яка красива. Ось так, ось так спинка. Ось так тепленько, так? Відкриваємо сезон прогулок. Так, Мілюся в комбінезончике. Нікуся теж в комбінезончике. Квіточка така. Де ти там? Я тебе і не бачу. Моя улюблена полянка в ботанічному саду. Дивіться, яке буйство крокусів. Вони такі крупні, такі красиві. І озеро.